Привіт всім, з вами Жовток, хоча я вже не в жовтому, але то не важливо. Сьогодні розповім про своє міське E D C, хоча більше воно все ж таки робоче, тобто набір речей, які я беру з собою на роботу. Працюю я в офісі, тому саме такий набір у мене вийшов. І всі речі будуть складені в Techpouch, це сумка-бананка від блекпек, хоча це більше все ж таки як pouch, звідси, напевно, і пішла його назва. Але про нього трохи пізніше перейдемо до самих речей, що в ньому знаходяться. Зараз для зручності я лямки відстібнув, але ось тут є петельки, за які пристьобується лямка і можна як бананку її носити. Так, почнемо. На, у фронтальній кишені в першій в мене знаходиться телефон, але зараз на нього знімаю, тому тут його немає. Тут така м'яка поверхня, тож телефон не пошкрябається, не поцарапається, нічого з ним не станеться. І зручно, що він в окремій кишені та ще й попереду, тим, що можна його швидко та легко дістати. Ну і покласти назад. І не треба розстібати основне відділення. Тож, основне, тож окреме відділення для телефону дуже зручно. І перейдемо до самої, ну, як, до самих речей. Ще трохи ось доповню, до речі, про сумку, що мені от дуже сподобалось, що коли ти її розстібаєш, то вона прям сама повністю розкривається і всі-всі речі в прямому доступі. Тобто можна будь-яку окрему річ взяти, дістати назад без проблем покласти. Це все досить гарно організовано за рахунок безлічі кишеньок. Напевно, їх тут вісімнадцять чи дев'ятнадцять, точно не пам'ятаю. Тому зручно, що кожна річ в своїй кишенці, вони між собою не контактують, не перемішаються, і з легкістю можна будь-яку річ дістати і назад покласти. Оцим саме вона мене прям здивувала, і насправді це неймовірно зручно. Ну і як я кажу, що коли розкриваєш, то воно зразу все в тебе в зоні доступу. Так, будемо поступово йти по всім кишенькам і буду вам показувати, що я собі поклав. Відразу скажу, що це ще не кінцева версія, ще я, можливо, щось буду змінювати, тому це як перша версія. Скоріше за все, ще трошки, може, щось е, зміню. Так, найперше, це тут в мене знаходиться ліхтар, тут є спеціальна така стропа, не знаю навіщо, але ідеально в неї лазить ліхтар. А зараз уже темніше рано, коли з роботи йду або ну, просто в магазин, то треба світити. І ліхтар у мене Софірн. Ну, в принципі, гарний звичайний ліхтар, Там тисяча люмен, в піки дві тисячі люмен, світить там десь шість-сім годин, ну не знаю, ліхтар та й ліхтар. Так, далі. Тут у мене баф, зараз буває вітряно, то коли прохолодно, його одягаю. Хоча зараз уже здебільшого холодно, то постійно його носитиму. Так, далі. В сітчатій кишені у мене знаходиться паспорт з усіма документами. Далі. Тут є дві кишеньки на блискавці. В одній у мене знаходяться дротові навушники. Використовую їх з комп'ютером, тому що в мене на робочому комп'ютері немає Bluetooth модуля. Тобто безпровідні неможливо підключити, то використовую старі провідні. Далі в іншій кишенці у мене тут знаходиться, ну, така типу міні-аптечка. Тут лейкопластир, спонжі і антисептик. Спонжі здебільшого використовую, щоб стерти старі надписи на кабелі чи проводі, тобто бризкаю антисептиком і спонжем витираю. Але і так витерти руки від чогось теж о, допомагає. Так, далі. Тут є три такі кишеньки, вони м'якенькі, і в них можна розмістити речі, щоб вони не царапались. Тут у мене навушники. Далі Victorinox Manager. Багато разів показував його в минулих своїх відео. Коротко, користуюсь здебільшого як ручкою, бо він дуже компактний, навіть будь-яку ручку візьми, вона буде більше. А це щось записати, залишити свій номер або якусь посилку підписати, щось таке. Звісно, якщо повноцінно щось треба буде записати, то я це запишу на телефон. А це саме, щоб щось підписати, кажу ж, коробку, залишити номер. А далі користуюся ще пінцетом, буває, іноді потрібний, і ножиці. Ну, а інші функції то також не дуже мені потрібні. І чому користуюсь ножиці? Тому що в мене ще є, ну, якби вони бувають потрібні, а для міського E D C і зараз ось спробую користуватись все ж таки лезерманом з скелетулом, не чаржем, тому що він легший, компактніший, і тут на борту немає ножиць. Тому і взяв Victorinox, малень-, маленький Victorinox. А сам, сам Leatherman мені потрібен, щоб, ну, розпакувати щось, відрізати. Ще також користуюсь як плоскогубцями. Вони тендітні, але насправді для повсякдення і для офісу їх вистачає цілком. Там, не знаю, <laughs> гвозді, шурупи не кусаю їм, а щось підчепити, розкрутити, в принципі, можливо. І використовую його ще як викрутку, але це трошки а, далі. Тому покладу його поки сюди. Так, далі тут йдуть у мене вологі одноразові серветки. Не таскаю всю пачку, так воно менше місця займає. Тут нічого немає в кишеньці. Потім в, в цій кишенці в мене знаходяться флешки, звичайна флешка і microSD. У мене зараз на ноутбуці не вистачає пам'яті, щоб відео, наприклад, монтувати, то я купив собі великого об'єму флешок і просто в ноут стрикаю, воно там собі нормально <laughs> зберігається і працює над проєктом, щоб не таскати великий зовнішній диск. А так вони дуже легкі, компактні і пам'яті, в принципі, додають. Коротенька вставка. Якщо будуть які-небудь запитання або просто хочете свою думку написати, пишіть в коментарях, не соромтесь, на всі запитання намагаюсь відповісти. І взагалом пишіть коментарі, це дозволить розвивати канал та український YouTube в цілому. Ну а ми продовжуємо відео. Так, в цій наступній кишені у мене зібраний типу як ящик з інструментами, які використовую в офісі. Тут в мене знаходиться, буду теж поступово йти і розповідати, кілька стяжок, щоб стягнути кабелі, проводи, там мережеві, наприклад, буває потрібно. Потім маленька трещітка, вона дуже компактна, легка, щось важить там сорок п'ять грамів чи щось таке, але неймовірно зручна. Нею дуже зручно щось розкручувати, можна повністю зібрати той стіл, там нещодавно збирали етажерку. Ну, тобто, от саме цією тріскачкою це було б неймовірно зручно робити і всім рекомендую. Тобто берете звичайні біти, ось у мене, до речі, я ще склав собі два комплекти біт, це зірочки всіх розмірів і різні інші біти, які також зустрічаються. Тобто можна взяти будь-яку звичайну біту, одягається сюди вона, і вже можна відкручувати, там, закручувати. Також можна нею користуватися як такою викруткою. Я ще натягнув термоусадку, щоб вона була така цупка, не проскользувала. Тож можна як викруткою користуватися, але саме користуюся як тріскачкою. І в комплекті ще в мене тут є цей зараз перехідник на головки. Тобто я вставляю в тріскачку, вставляю головки, мені малих розмірів бувають потрібні, і вже відкручую, що теж дуже зручно. Потім тут в мене ще знаходиться мікробіти із перехідником для лезерману. Зараз покажу. Тобто Тобто ось так воно збирається і вже можна крутити це, якщо закисший гвинт. Якщо гвинт, в принципі, легко крутиться, то набагато зручніше робити ось таким чином. У мене тут ще є перехідник також на звичайні біти, і в планці знаходиться маленький перехідник на мікробіти. Це я насправді також неодноразово показував. Тобто ось таким чином виходить повноцінна викрутка, можна крутити. І це насправді от ноутбуки крутити або будь-яку мілку електроніку, я можу все цим набором зробити. Тож, в принципі, дуже зручно. Плюс цей же подовжувач також використовую з цією тріскачкою. Я її трохи допрацював, щоб воно повністю так одягалось. І насправді ось таким чином набагато зручніше крутити, тому що якщо просто біти, то треба ось так тримати. А тут вже з'являється місце під пальці, і можна без проблем кудись під, навіть підлізти, щось розкрутити. І також я можу використовувати разом з скелетулом цей перехідник. Це якщо треба кудись прям підлізти далеко, то я роблю таку конструкцію і можна як величезною викруткою працювати. Це треба, наприклад, в ну, комп'ютерах, ну, в системних блоках чи чомусь такому. Так, і в мене ще тут знаходяться дві великих біти довгих, ну, теж до скелетулу. Зараз. Ось так, тобто виходить теж повноцінна викрутка. Це щоб розкручувати у гвинтах поглибленнях, там різні мережеві фільтри чи щось таке. Теж бувають мені необхідні. І ще зібрав набір таких же коротких. Вони, наприклад, ось ці повторюються хрестові, тому що іноді буває, що ну, просто незручно такою довгою крутити. Хоча я розумію, що це якби зайва вага, але мені просто так набагато зручніше. І ось так вже можна працювати без проблем. Теж е, зручно. І тут ще є шліц для, ну, тобто плоска викрутка для розеток, шило, щоб зробити якийсь отвір. Теж е, про це я вже неодноразово згадував. Ну, тут більше нічого немає. Теж ось так. Так, ну, по доповненням все. Зараз їх відкладу і продовжимо.
До речі, про всі ці доповнення у мене навіть було окреме нещодавно відео. Кому цікаво, там я прям детально-детально розповідав про всі ці доповнення, які я собі а, зробив. Так, а ми продовжуємо. А, ще в мене збоку знаходиться маркер, він <laughs> прям наче для нього тут місце і створене, ну або для ручки. Мені необхідно, щоб підписувати якісь кабеля або коробки, він досить тонко пише і пише зеленим кольором, тож я знаю, де мої надписи, а де чужі, тому що зеленим найчастіше ніхто не пише, а пишуть завжди або червоним, або чорним. А далі у мене тут знаходиться маленький павербанк, у мене їх насправді кілька і у велосипедній сумці, ну, це дуже зручні штуки. Він компактний, легкий відносно, вистачає десь на один-півтора рази підзарядити телефон. І класна штука, всім рекомендую. Ну, тим паче дешевший, дешевий. І тут у мене гаманець з картками, трохи готівки. А, ще тут знаходяться папірці, щоб тим же victorinox щось написати, той же номер і залишити або якусь записку на чомусь. Вони самоклеючі, то можна наліпити. І останнє, тут така організаційна панель з таких резинок, і в мене тут організовані дрібні речі, різні кабеля та зарядки. Наприклад, ось зарядка від айфону, я обрав саме її, сюди поклав, тому що вона легка, вона дуже компактна, тонка. Якщо будь-яку брати маленьку зарядку, то вона буде квадратна, ну, можливо, менше, але вона буде квадратна. А ця плоска, і якраз вона тут подвійні резинки, тобто можна отак її всовувати. І тут в мене ще знаходяться три кабелі. Перший кабель – це для мого годинника, тому що буває, ну, і вдома треба зарядити, і на роботі, дивлячись, коли він розрядиться, то беру кабель для, також для годинника. Потім для павербанка і для робочого телефону Type-C-шний кабель, для айфону запальничка теж іноді буває корисно. Вона все дуже швидко та легко фіксується, без проблем. То все неймовірно зручно. Стропа, ну тобто липучка, іноді буває, тимчасово треба щось закріпити, ці ж кабелі. І м, така мікрофібра протерти телефон або камеру, коли щось знімаю. Теж. Тут ще, до речі, є карабін для ключів, він навіть відстьобується, але я не використовую. Ключі якось, як на мене, зручніше все ж таки в кишені. Ну, тож на цьому, напевно, і закінчимо. Ось такий у мене набір вийшов. І ця сумка мені дійсно дуже сподобалась. Давайте коротко про неї розповім. Вона повністю з експаком, вона прикольної форми, квадратної. Вона навіть коли пуста, то тримає свою форму, то навіть її можна поставити.
Ось, навіть стоїть. <laughs> А коли наповнена, тим паче вона. І зручно, що вона сама відкривається, тобто коли розстібаєш, вона сама розкривається. Ну, зручно, не знаю, що про неї ще розказати, все продумано і якісно. Ще іноді я ходжу з рюкзаком на роботу, беру тут ноутбук, там зарядку і цей же pouch. І кладу його в просто, ну, в окрему кишеню. Це, до речі, сумка ай джі бі Sport з розкладеним рюкзаком, але її використовую здебільшого саме як рюкзак. Ну, так склалося, що на велосипеді в мене вже інша сумка, а нормального рюкзака в мене немає. Він більш-менш зручний, тут навіть є під спину така підтримка, мені, в принципі, більш-менш підходить і, можливо, з часом якийсь інший візьму. І тут ось дуже зручно, що цей Techpouch як в окремий відділ я просто вкладаю з усіма його речами, і вже в мене тут все знаходиться. Те ж саме можна зробити насправді з будь-яким рюкзаком, в якого недостатньо організації. Ну, а просто в основному відділенні у мене знаходиться там ноутбук і ще інші речі, можливо. Ну, це вже беру за необхідності, коли мені це треба на роботі. А так зазвичай ходжу з техпоучем, ну, як у вигляді бананки. Тож дійсно його можна вважати як великий поуч, який ви просто будете вкладати до рюкзака. Ну, як додаткову організацію. Ну, а на цьому будемо завершувати відео. Дякую всім за увагу, всім пока.